Мої вітання, шановні українці. Сьогодні я хочу поговорити про вчорашні новини. Це таке флеш-відео, які мене дуже вразили. Чому вразили? А тому що такого цирку та клоунади я вже не бачив давно, щоб стільки обшуків за один день і всі гучні, з пафосом. У мене питання, для чого все це було? Для чого? Чи влада дійсно вважає, що український народ, всі адекватні люди, це, це дійсно проковтне? Хочу зауважити, що обшуки – це не вирок, а просто слідчі дії. Отже, все по порядку. Обшук у Коломойського Ігора Валерійовича. Мене особисто вразило не те, що обшук тривав від сили півгодини, і не те, що силовики розбулися, а те, що обшук по справах Укрнафта і Укртатнафта проводили співробітники С Б У. До чого я? Наскільки я розумію, можливо, я і помиляюсь, але цими справами повинні займатися інші відомства і структури. Якщо я не помиляюсь, в серпні або у вересні НАБУ проводило обшуки у Коломойського, ну а результату ми так і не побачили, на жаль. Складається враження, що це вже традиція проходити з обшуками для галочки. Йдемо далі. Обшуки у Арсена Авакова. За словами силовиків, обшук був пов'язаний з розслідуванням справи трагедії у Броварах. А саме мова йде про закупівлю гелікоптерів за часів, коли пан Аваков займав посаду міністра внутрішніх справ. Далі обшуку у податковій Києва. Тут взагалі треш і сюр, висловлюючись сучасним сленгом. Мало того, що пані Датий а, займала дуже відповідальну посаду, вона прокручувала махінації, жила, судячи зі всього, не бідно, всіх нас вразила записка «Побажання на рік». І хоча рік був двадцять першим, але, судячи зі всього, її мрії здійснилися. Далі переходимо до Кирила Тимошенко. Він був звільнений, був резонансний скандал, дуже гучний скандал, але й досі п'ятдесят автівок, надані Сполученими Штатами у якості гуманітарної допомоги, ревізори зі Сполучених Штатів так і не можуть знайти. І наостанок, обшуки у замміністрів оборони Резникова теж були показові і гучні. Отже, давайте підсумуємо. Складається враження, що у вирі останніх подій влада вирішила відреагувати на невдоволення українців, але якось це вийшло за голлівудським сценарієм. Мені дуже хотілося б побачити реальний результат від всього цього. Не тільки мені, усім українцям. Тому що складається враження, що в наших силових структурах вже, вибачте за такий гумор, відкрилося івент-агентство по типу «Як відбілити чиновника і олігарха за півгодини обшуку». Сподіваюся, що все це, що побачили українці за останні дні, було не дарма.
Я вірю, що правосуддя таки є в нашій країні, і що замість корупціонерів, які були звільнені, не прийдуть інші такі. Розумієте, чиновника звільнюють, він через півроку вспливає десь на іншій посаді, приходять інші люди, яких назначає влада, і через півроку їх теж звільняють, але вже з грошенятами. Отака фінансова піраміда корупційної системи, яку дуже тяжко похитнути. Але я дуже сподіваюся, що всьому цьому безладу нарешті прийде кінець. Тож слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава З С У, слава новій Україні, без корупції. Тож доброго вечора, ми з України. Але, підкреслюю, вечора вже стають все більше і більше не такими ж і добрими.